Події на Курщині, власне, які вони матимуть політичні наслідки для України, обговоримо разом із політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Він з нами поряд, ви вже можете його бачити. Пане Тарасе, дякуємо за те, що долучилися до нашого прямого ефіру.
Доброго дня, точніше вечір.
Добрий вечір. Так.
Пане Тарасе, почули, що події на Курщині відповідають політиці Сполучених Штатів. А на вашу думку, як ми можемо ще розширити оцю таку американську підтримку, американську лояльність, аби використовувати, можливо, ще краще американську зброю?
Ну, дивіться, по-перше, ми повинні розуміти просту річ, що не треба теж бігати як діти і чекати ухвалення від різних країн, тому що наші інтереси можуть не збігатися. Вони можуть публічно сказати, що це нам не подобається. Наприклад, з Ізраїлем у них постійні сутички стосовно того, що повинен робити Ізраїль. Це не добре, не погано. Ми повинні розуміти, що загалом західні країни не хочуть розпаду Російської Федерації, який і дестабілізації. А нам потрібна дестабілізація і бажана гарна громадянська війна на території Росії. І тому, коли нам говорять забороняти, не треба бігати за цим. Так треба робити свої ракети. Тоді, я вас запевняю, будуть давати навіть більше, ніж по цьому, ніж потрібно. Тому що краще сконцентруватися, щоб уряд дозволив, наприклад, експорт власної зброї для того, щоб у нас завантажені були підприємства ВПК, щоб вони гроші заводили в країну. В 1 мільярд доларів на рік точно вони в перший рік можуть принести. У нас йде зараз мова про підвищення податків. Слухайте, якщо вони будуть експортувати зброю, вони всередині країни 200 мільярдів заплатять. Ну, думати треба. І туди дадуть за будь-яку ціну, а сюди вони можуть, можна ж домовитись, ти можеш або в обмін на цінні папери дати, або за умовно 1 гривню. Це можна домовлятися, можна робити. Клепати свої ракети і не слухати, що вам говорити. Тому що це, знаєте, хитрувата така позиція. Ну, ви знаєте, ми вам не дамо, а ви йдіть там своїм життям ризикуйте. Ну, це ж не треба ризикувати власним життям, щоб бити, наприклад, по аеродромах. От там СБУшники, наприклад, сьогодні вночі в Ліпецьке накрили аеродром, каби знищили. Це українська зброя. Ви знаєте, якби не постійно не питати це, треба робити і мілітаризуватися самі, виходити на нові системи озброєння і так далі. І розуміти, що рано чи пізно можуть бути публічні заяви, що нам не подобається, що ви робите. А вибачте, ми повинні до цього бути готові, але для цього повинна бути автономність і незалежність. Тому що на Заході голова так побудована. Якщо ти сам собі допомагаєш, то і тобі допомагають. І чим, знаєте, буде більше у нас власної зброї, власних ракет, то нам будуть давати, давати зброю, щоб тримати під контролем. Ми скажемо дякуємо, але не F-16, а F-35. Тоді ти диктуєш умови, А не, знаєте, коли ти бігаєш, що там дайте, дайте нам ракетки і так далі.
Або чи можна, чи не можна, там кудись.
Да, ні, а це ж історія ми вже проходили от на початку цього року. Пам'ятаєте, теж нам вже кричали, голова Пентагону нагнули, вибачте, мене інших слів немає, коли він почав говорити, що НПЗ це виявляється цивільною інфраструктурою.
Так, було таке.
Да, ну нічого, не послухались, продовжились удари. Ви знаєте, що, наприклад, з 1 вересня росіяни не відновлюють експорт нафтопродуктів, як вони планували. Це означає, що оці удари, вони вже для них відчутні і по енергетичній інфраструктурі і так далі. Тому оборонка, страхування в системі ВПК, тобто побудував підприємство, прилетіли ракети, держава тобі відшкодувала, секретність підприємств ВПК досі не забезпечена. У нас іноземні компанії бояться нас відкривати, тому що підприємства, тому що у нас настільки все прозоро, так, що можна знайти ледь не, знаєте, на сайтах перевірки податкової, де що знаходиться. Або купи базу податкової по податкових накладних, ти можеш це все побачити. Тому зброя власна, да, зброя та ще раз зброя. Тоді, я вас запевняю, будуть ще бігати і просити, а давайте ми вам дамо зброю, ми будемо вже перебирати. Тільки так це все працює.
Ми продовжуємо обговорення суспільно важливих політичних тем, і далі мова піде про другий саміт миру, який не означає початок переговорів із Росією. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю «Європейській правді». Він наголосив, що на другий саміт може приїхати представник Росії. Там йому передадуть узгоджений план реалізації усіх пунктів української формули миру.
Пане Тарасе, от навіщо думати і навіть розмірковувати, хто там Росію звати? А можна провести цей саміт миру в Суджі, наприклад? Як вважаєте?
Ну, те, що відбувається в Курську, це створення важелі тиску на Росію. До речі, там під час цього інтерв'ю пан Єрмак і заявив, а ми будемо вимагати вже територіальної цілісності України, тобто 91 рік. Це зміна позиції, тому що ж Путін же по-іншому, у нього ж позиція, що початок перемовин, як він говорить, що ви виходите з Запоріжжя, з Херсону, ми проводимо конференцію міжнародну, тому що ж вони не з Україною хочуть домовлятися, вони хочуть, щоб США, Китай приїхали, підписали анексію.
Зі своїх областей.
А тут же так, це фактично так, вони хочуть Ялту 45-го, хоча це не Ялту 45-го, це повторення Чехословаччини 38-го року, Мюнхен, точніше, розподіл Чехословаччини.
Ділити світ, так би мовити.
І тому в даному випадку якраз от те, що відбувається вже на Курщині, це вже важель тиску, тому що ми бачимо прострацію в Російській Федерації. Це гра, яка дозволяє, наприклад, от, ну, Курська АЕС. Нам не сама АЕС потрібна, нам потрібно, щоб вона не працювала. Ну, перебити, наприклад, лінію. А там ще, до речі, в Воронезькій області є ще одна АЕС і так далі. Енергетика – це ключ до перемоги України. Нам потрібно ввести Росію в такий стан вже восени для того, щоб у них почала руйнуватися енергетика. А вибачте, у нас, можливо, холодна зима, а там точно холодна зима.
Щоб на собі відчули.
Да, ну пам'ятаєте, от минулого року у них там мінус 20 було по всій території, а у нас просто можливості не було бити по їхній енергетиці. Зараз от по енергетиці постійно йде робота.
Наприклад, в Краснодарському краї вже відмикаються, вже НПЗ працюють, і по НПЗ працюють і так далі. В ідеалі ми повинні створити передумову, щоб, наприклад, на колапс житлово-комунальної сфери стався, наприклад, в Москві. Всі ТЕЦ Москви працюють на газі. Це означає, що якщо Україна досягне удар, наприклад, буде по газорозподільчих системах, ми отримуємо фактично територію колапса в столиці, а це вже відкриває великі можливості для тиску на Росію. І бачили, як вони реагують, ну, в військовому плані на це. Це означає, що вони так будуть саме реагувати в Москві. Там просто можливий створення передумов для великих безпорядків в самій Росії. Я вас запевняю, набіжить вся Росія, щоб пограбувати Москву, Кадиров перший приїде і все інше. Тобто, а це дестабілізація, тому що Росія – це дуже централізована країна. Це, знаєте, це у нас в Києві там владу знесли, там всі регіони сказали, та ну слава Богу, і так далі.
Угу.
А там все, знаєте, всі ж на Москву дивляться, що в Москві, а це значить, що регіони почнуть вже шукати там нових хазяїв.
Орієнтується, так.
Є можливості створення от такої гарної громадянської війни. Тут, до речі, можуть з'явитися знову там люди з Пентагону і будуть говорити, що а давайте ви не будете усугубляти. Ні, ми тепер будемо...
Червоні лінії малювати.
А ні, ми будемо тепер запитувати, а що буде нам за те, що ми не будемо усугубляти? А це зовсім інша розмова.
Ну, та, зовсім інша позиція вже.
І тоді, да, 50 мільярдів в кордонах 91-го року, вступ в НАТО, ну і так далі. Так це треба торгуватися.
Але так, але знову ж таки підтвердження Генерального штабу офіційної влади України щодо подій на Курщині поки що немає. І ми стримано слідкуємо за цими новинами, тримаємо кулаки, так би мовити.
Ну і правильно, правильно. Так і треба, да.
Так, тим не менш, іншого. Ви згадували про Пентагон. Сполучені Штати Америки. Ще одна є новина про те, що кандидатка в президенти США від демократів Камала Харріс випереджає Дональда Трампа у президентських перегонах. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на власне загальнонаціональне опитування. Нині Харріс підтримує 42% виборців, а Трампа натомість 37%. Пане Тарасе, які ваші внутрішні очікування і загалом те, що ми бачимо зараз навіть з огляду на те опитування Reuters? Що ви скажете?
Ну, я думаю, що ми максимально не повинні втручатися взагалі в ніякі вибори. В те, що там малюють ці рейтинги, це вже було. Я пам'ятаю, що Хіларі Клінтон преса малювала в найкращих традиціях газети «Правда», малювала розрив і 12%, це було у неї. Це закінчилось виграшем на 2%, але вона програла вибори, тому що в США ж не прямі вибори.
Так, там специфічна виборча система.
Там обирають штати. Тобто ти можеш в своїх штатах набрати по 90%, але якщо кількість твій суперник в інших штатах набере по 51%, так, то він виграє вибори. Хіларі Клінтон набрала на 2 мільйони більше голосів. А Трамп тоді набрав менше, але він по штатах більше набрав. Тобто це така специфіка у них виборчої системи.
Знаєте, я сьогодні Побачив один заголовок «Медовий місяць Камали Гарріс». Тобто це початок, да, ну, аванс довіри такий.
Ну, там, дивіться, це все буде вирішуватись в останній момент. Я думаю, що все ж таки буде десь ніздря в ніздрю прихід, тому що зараз, ну, преса, ну, медіа в США більше якраз прихильні до демократів. Вони там таке можуть розказати, так що нам треба вірити тільки в одне. Знаєте, вірити нікому не можна, ми повинні розуміти, вірити можна тільки в українську армію, в український народ і в українські ракети. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що принцип, на якому побудований світ, сильних та в міру буйних завжди підтримують за будь-яким президентом. Ну і інтеграція через ВПК. У нас є величезний козир, нам потрібно ставати частиною технологічного укладу військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. Треба встановлювати контакти не більше з політиками, тому що ми не знаємо, хто там буде політик, там, да?
А з бізнесом, так?
А з їхніми спонсорами, які потім розкажуть будь-якому політику, чому саме в Україну слід інвестувати гроші і чому Україна повинна перемогти.
Ну і так, і в
І вони можуть бути переконливими, так.
Дуже.
продовження цієї теми маємо від наших колег Суспільне новини інформацію про те, що Міністерство оборони США оголосило про додаткову безпекову допомогу для України на суму близько 125 мільйонів доларів. Зокрема, до пакету мають увійти засоби протиповітряної оборони, ракетно-артилерійські системи та боєприпаси до них, а також протитанкова зброя, ракети «Стінгер», допоміжне обладнання, послуги, навчання, транспорт.
Власне, це майже до слів, про які ви говорили. Робіть щось, і вам будуть допомагати.
Не щось, а демонструйте силу.
Да, демонструйте силу.
Знаєте, як Ізраїль, поставиш себе гарно на районі, тоді тобі все буде допомагати. Так воно і працює.
Що ж, будемо стояти гарно, будемо робити свою справу. Дякуємо вам, що завітали до нас, проаналізували події.
Дякую.
Актуальні Taras Zahorodniy, політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, був в цій частині гостем нашої студії.